У фоє Палацу культури імені Тараса Шевченка не чутно звичного людського гаміру, проте триває емоційне спілкування мовою жестів. Це члени Житомирської обласної організації Українського товариства глухих зібрались на свято Коростенського УТОГу. Організації 77 років. Їх називають іноземцями у власній державі. Як сьогодні живуть люди поза світом звуків і які мають проблеми, нам розповів Валерій Дем'янчук.
Дуже важливо соціально-побутове обслуговування нечуючих, пенсійний фонд і так само і медичне обслуговування. Дуже важливо працевлаштування. Звичайно, що людина нечуюча не має можливості звернутися самостійно. Є такі люди, які спілкуються жестовою мовою, а є такі, які пишуть на листочках, але дуже важливо на сьогоднішній день це працевлаштування і навчання. І щоб було більше уваги до наших нечуючих з боку держави. На сьогоднішній день недостатньо, щоб навіть взяти ще одного перекладача чи два по обслуговуванню наших людей, тому що немає фінансування. Не має бути різниці між нечуючими людьми і чуючими. Хотілося б, щоб можливості більше було для нашої молоді в навчанні.
У Житомирській області проживає близько 2000 людей з вадами слуху. Але ця цифра не повна, оскільки є ті, що не чують, але не зареєстровані в обласній організації УТОГ. Коростенська територіальна організація Українського товариства глухих об'єднала 200 людей з вадами слуху, які проживають у північних регіонах Житомирщини. І хоча в Палаці культури на 77-річчя зібрались не всі, свято відбулося. Бо прийшли гості, друзі, постійні помічники, серед яких і представники влади.
Допомога людям. На цьому основа діяльності товариства. Ну а органи місцевого самоврядування не стоять осторонь, і саме головне, що ми стараємося допомогти.
Школа, робота, дозвілля. Ці звичні для здорових людей етапи життя люди з вадами слуху проживають трошки інакше. Важко пояснити свої почуття, коли на сцену вийшли люди, які не чують звуків, та заспівали мовою жестів для таких, як вони, глухонімих.
Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матір свою люблю.
Вони чують серцем. Це артисти Житомирського будинку культури УТОГу. Танці, пісні, уривки з п'єс у їх виконанні вражають емоційністю. Допомагають у спілкуванні з глядачами підказки перекладача та настрій у залі, говорять самі учасники хореографічного колективу «Зорі Полісся».
Ми саме відчуваємо погляд людей. Дуже важко навчатися, складно, але душа наша сприймає мову жестів і пісню, і танці. Ми дуже дружимо і поступово ми призвичаємося один до одного. Саме головне – це старання. Якщо ми будемо старатися, то у нас все буде успішно.
Люди з вадами слуху у житті займаються тим же, чим і чуючі люди. Отримують освіту, хоча це вдається не всім, працюють, створюють сім'ї та народжують здорових дітей. Вони ведуть активний спосіб життя, допомагають один одному. Вони відрізняються лише тим, що не чують. Оксаночка, ви сьогодні вперше виступали на сцені.
Та перший раз, каже, в мене дуже дивні, каже, відчуття. Серце таке горить просто, відчуття таке дуже радісне.
Ви сьогодні серед багатьох отримали подяку. Як вважаєте, ваша робота на цьому не зупиниться? Ви будете ще більш активною? Що будете робити в найближчих планах?
Так, я хочу ще щось робити, я не можу сидіти спокійно, я хочу бути активною. Мені цікаво спілкуватися з людьми, мені все в житті подобається.
Влаштуватися на роботу, відвідати лікаря, банк, державну установу для глухої людини нерідко це можливо тільки з перекладачем. В Коростені на себе це взяла голова територіальної організації Українського товариства глухих Олена Лазаренко.
Члени нашого товариства – це люди, які не чують і майже не говорять голосом. Але ми не загострюємо на цьому свою увагу. Ми стараємося разом побороти всі можливі труднощі життя, і соціальні, і побутові. Кожна глуха людина в будь-якому місті знає, в УТОГу її завжди чекають. Тут завжди можна зустрітися зі своїми друзями і вволю поспілкуватися з такими ж самими, як і сам.
2 години незвичайного концерту, де глядачі та артисти мають вади слуху, промайнули як одна мить. А ми запитали у художнього керівника колективу «Зорі Полісся», як вдається добитися таких результатів, бо колектив є переможцем різноманітних фестивалів.
Я вже 5 років працюю з нечуючими дітьми, людьми. Навчити глуху людину танцювати, ну, звичайно, тяжко. Але дуже важно, дуже, щоб людина, яка не чує, відчула душею ритм. Підрахунок вони танцюють, більш в них розвита пам'ять. Ну, головне не звертати увагу, що вони інваліди, і навчати як справжніх талановитих дітей. Нехай чуючі люди більш звертають увагу на таких, як ви сьогодні бачили, тому що це така вада, з нею можна жити, але дуже тяжко.
Чому вони навчили вас?
Терпіння. Перш за все, терпіння, поваги до таких, як вони, і більш логічне якогось мислення в житті.
Організатори заходу та концерту наголошують, намагались привернути увагу суспільства до потреб людей з вадами здоров'я, які живуть поряд та потребують нашої з вами підтримки та розуміння.